Аби отримати довідку чи з'ясувати, звідки взявся борг у черзі під абонентським відділом Коломийського управління по експлуатації газового господарства, треба простояти кілька днів. Люди кажуть, за блакитне паливо платять європейську ціну, тому хотіли б отримувати і належне обслуговування. Через що так обурені коломияни, з'ясовували наші журналісти.
Аби ближче до обіду потрапити до омріяного віконця, пані Ганна прийшла до газконтори ще вдосвіта, а чергу зайняла кілька днів тому.
Я сьогодні приїхала першим поїздом, я е, була тут ще не було восьмої.
Пів восьмої я була тут, то тепер стою.
А чого так рано треба приходити?
Чергу зайняти, бо людей багато.
Жінки обурені, кажуть, їм прийшло повідомлення, начебто мають борг за газ. Та насправді переконують, це все вигадки, адже щомісяця все сплачують і квитанції зберігають. Пані Галина з такою проблемою газконторі вже не вперше. Каже, аби довести свою правду, треба кілька днів витратити. І тоді міфічний борг скасовують.
Маю тут стояти, доказати, принести квитанції. Чого? Я не розумію. Йшла на прийом, туди не пускають. До начальства кажуть, що неприйомний день.
Хочу спитати їх, відки ви зняли показник лічильника, що він мені написав двадцять дев'ять кубів?
Тобто контролер додому не приходив?
Ніколи в життю його я не видів. Це страхіття.
вісімдесятирічний пан Іван стоїть у цій же довжелезній черзі. Каже, умови нелюдські, адже поряд немає туалету та й ногам ніде спочити. Та дідусь здаватись не збирається. Переконує, поки не вирішить своє питання, додому не піде.
А може й до вечора <laughs> потім будуть робити.
Звідки беруться неіснуючі борги, касири абонентського відділу коментувати не беруться, натомість направляють до керівництва.
Ми виконуємо просто обов'язки, які на нас поклали. Все. Чого так виникає, ми сказати вам не можемо.
Депутати Коломийської районної ради кажуть, уже наслухалися скарг від мешканців сіл, тому прийшли самі розібратись у ситуації.
Ми неодноразово вже зверталися до директора цього підприємства. Керівництво тікає, він каже, що нічого не може зробити.
Неповага до людей, знущання над людьми.
Як є добрий газда, то вже буде порядок. А вони тут міняються кожних два місяці.
Чому газконторі у черзі треба стояти днями і звідки беруться вигадані борги, намагаємося з'ясувати у керівництва. Та нас спроваджують з кабінета в кабінет.
Куди, куди треба? Центральний корпус до ялинки, начальник управління.
Добрий день. Начальник в Франківську.
Та є заступник, так, може заступник.
Напротив, Руслан Васильович.
Немає. Теж немає.
Вже на наступний день ми спробували телефоном поспілкуватися із керівництвом та застали тільки секретаря. Вона пояснила, на носі опалювальний сезон, тому в управлінців багато роботи. А ще додала, що аби людям не стояти в черзі та не мати проблем із оплатою газу, потрібно зареєструватися на інтернет-сторінці ПАТ «Івано-Франківськгазу», створити особистий кабінет або ж телефонувати до кол-центру.
нуль триста сорок два п'ятдесят дев'ять одинадцять нуль чотири. Районні ж депутати кажуть, це звична ситуація, коли керівництва немає на місці. Вони вже кілька разів поспіль намагалися поспілкуватися з представниками Коломийського управління по експлуатації газового господарства, але ще жодного разу не застали їх на місці.
Ми створюємо депутатську комісію по цій ситуації, щоб розібратися з цим. Направимо офіційне звернення, а може і лист скаргу в управління газового господарства. І будемо розбиратися з цими неіснуючими керівниками.
А тим часом у довжелезній черзі під дощем люди мають час подискутувати, чому ціна на блакитне паливо європейська, а обслуговування далеко не на рівні. Марина Максимів, Сергій Угрин, події ен те ка.